Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Хочу сьогодні вам розповісти, що робити, якщо ваша платіжка за газ не відповідає показанням лічильника. У Нафтогазі дали відповідні роз'яснення. Багато українців надалі отримують платіжки за газ із неправильними показниками. Іноді суму о два, а то й утричі завищено. Якщо оплачувати реальне споживання, у вас залишиться заборгованість. Якщо людина отримує субсидію, то через борги її можуть просто припинити нараховувати. Куди ж скаржитись, де шукати правду і що робити в даній ситуації? Логічним здається написати або зателефонувати відповідно відразу постачальнику газу. Але, на жаль, у більшості випадків він не зможе вам допомогти з цим питанням, адже постачальник не отримує даних про фактично спожиті вами кубічні метри безпосередньо від вас. Розрахунок суми до оплати за постачання газу здійснюється виключно на основі даних оператора облгазу, який відповідає за правильність приймання даних з обліку споживання. Постачальник відповідає за те, щоб ви отримували газ за фіксованою ціною 7 гривень 96 копійок за 1 кубометр. Принцип обліку обсягів споживаного, вибачте, газу відбувається в такий спосіб. Споживач щомісяця з 1 по 5 число передає показники лічильника своєму облгазу, той фіксує фактичне споживання за звітний період. Якщо споживач не передав показання лічильника до 5 числа, облгаз самостійно формує спожитий обсяг на основі планового місячного обсягу споживання. Тому не забувайте, з 1 по 5 число ви маєте передати показники своїх лічильників. Як випливає із численних скарг українців, облгази просто ігнорують своєчасно передані свідчення лічильників, або ж навпаки недобросовісно виконують покладені на них чинним законодавством обов'язки та передають вашому постачальнику недостовірну інформацію про споживання. Що ж в такому випадку робити з неправильними платіжками? Найпростіше це відразу звернутися до оператора облгазу для виправлення інформації. Облгаз зобов'язаний скоригувати дані, а постачальник після цього перерахує вам суму оплати. Однак, якщо це не допомогло і облгаз не реагує оперативно на ваші звернення, надішліть йому офіційну письмову претензію та вимогу надати роз'яснення, чому передані вами показники лічильника зафіксовані неправильно та звідки взялась зазначена у рахунках сума. Також ви можете написати скаргу. Я зараз вам скажу, куди. От, ви можете звернутися з скаргою.
Так, є в нас орган, який має назву Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг. Ви можете туди написати скаргу про порушення з боку оператора облгазу, а також підкріпити її вимогою провести перевірку оператора щодо отримання ліцензійних умов. Якщо ви не можете самостійно розібратися, якщо облгази вас ігнорують, в такому випадку ви маєте право звернутися до Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг з відповідною скаргою. Тому, будь ласка, користуйтеся, якщо у вас виникають якісь питання, задавайте, я вас з задоволенням проконсультую. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї. І завжди пам'ятайте, що вихід є з будь-якої складної ситуації.